Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про справжніх героїв. Не тих, що в кіно, а тих, що поруч. Завдяки їм ми з вами можемо спокійно вчитися, гратися, мріяти. Отже, поговоримо про людей, які стоять на варті нашого миру та свободи. Давайте почнемо з такого питання: хто вони, справжні супергерої? От перше, що спадає на думку, це, мабуть, якісь персонажі з коміксів або фільмів, правда ж? Та насправді справжнісінькі супергерої живуть просто серед нас. Так, вони не носять яскравих плащів і не літають, але їхня сила духу, їхня відвага абсолютно реальні. Це наші воїни, це Збройні Сили України. Збройні Сили України, або, як ми часто кажемо, З С У, це і є наша армія. Давайте уявимо, що вся наша Україна – це такий собі великий і затишний дім, а З С У – це його надійні охоронці. Їхнє головне завдання – захищати цей дім, щоб ніхто чужий не міг сюди зайти і щоб ми всі почувалися в безпеці. Вони захищають наш суверенітет, тобто наше право самим вирішувати, як жити у власному домі. І нашу територіальну цілісність, тобто всі-всі наші землі від сходу і до заходу. І, звісно, є особливий день, коли ми всі разом дякуємо нашим захисникам. Щороку, шостого грудня, ми відзначаємо День Збройних сил України. Чому саме ця дата? А тому, що саме цього дня, далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, одразу після того, як Україна стала незалежною, було ухвалено закон, з якого і почалася наша сучасна армія. Наша армія – це щось значно більше, ніж просто люди зі зброєю. Це скоріше як величезна родина або команда, де кожен має свою надзвичайно важливу роль. І всі діють разом. Давайте подивимось, хто ж входить у цю велику родину З С У. Почнемо з сухопутних військ. Це, можна сказати, головна потужність нашої армії, ті, хто воює на землі. Танки, бронемашини, артилерія і, звісно ж, піхота – це все про них. Саме ці воїни стоять на позиціях і крок за кроком визволяють нашу рідну землю. Далі йдуть справжні вартові нашого неба. Уявіть собі пілотів на винищувачах та гелікоптерах. А ще воїнів протиповітряної оборони. Саме вони збивають ворожі ракети та дрони. Це вони пильнують, щоб небо над нашими головами було мирним і безпечним. І, звісно ж, є військово-морські сили. Це наші морські захисники. Вони охороняють узбережжя Чорного моря і всі наші води, щоб ворог не зміг підібратися до нас з моря. Та це ще далеко не всі. Існують і інші дуже важливі підрозділи, наприклад, сили спеціальних операцій або десантно-штурмові війська. І ще багато-багато інших. Найголовніше, вони всі працюють разом, як один злагоджений механізм. І все заради однієї спільної мети.
А тепер давайте подивимось, як же наша армія стала такою сильною, якою ми її бачимо сьогодні. Шлях нашої армії розпочався ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Потім були складні дев'яності, а справжнє відродження почалося у дві тисячі чотирнадцятому, коли нашим воїнам довелося стати на захист східних кордонів. І от сьогодні, пройшовши через усі ці випробування, Збройні сили України – це одна з найсильніших і найдосвідченіших армій у всій Європі. Це факт. Народилися справжні легенди. Наприклад, кіборги, захисники Донецького аеропорту. Тільки вдумайтеся, двісті сорок два дні. Цілих двісті сорок два дні вони демонстрували просто неймовірну мужність і стійкість, захищаючи аеропорт. Їхній подвиг увійшов в історію і показав усьому світу, що таке незламний український дух. Так що ж робить наших воїнів такими сильними? Що дає їм цю силу? Відповідь проста – це їхня мотивація. Тут є дуже влучна цитата. Вони захищають не чужу територію, а свій власний дім, свою родину, свою батьківщину. І саме це відчуття робить їх непереможними. Дуже важливо пам'ятати, що в цій боротьбі ми не одні. У нас є чимало друзів по всьому світу, які нас підтримують. Отже, як саме вони допомагають? По-перше, надають сучасну оборонну зброю – танки, артилерію, системи протиповітряної оборони. По-друге, військові з інших країн тренують наших бійців, щоб вони вміли ефективно користуватися цією технікою. І по-третє, це гуманітарна допомога – ліки, їжа, генератори – все, що так потрібно і військовим, і цивільним. І ця допомога йде з багатьох-багатьох куточків світу. Такі країни, як Сполучені Штати, Велика Британія, Польща, Німеччина та ще десятки інших, вони всі об'єдналися, щоб підтримати Україну. Це є найкращим доказом того, що весь вільний світ стоїть пліч-опліч з нами. Але чому вони нам допомагають? А тому, що всі розуміють, наша боротьба – це боротьба не лише за Україну, це боротьба за свободу і за мир для всієї Європи. Наші захисники, по суті, стали прикладом мужності для цілого світу. І ось ми підійшли до останньої, але дуже важливої частини – про нашу допомогу та вдячність, адже кожен, абсолютно кожен з нас може долучитися до підтримки нашої армії. Що ж конкретно можна зробити? Крок перший – добре вчитися, бо сильній Україні в майбутньому потрібні будуть розумні інженери, лікарі, винахідники. Крок другий – писати листи та малювати малюнки для наших воїнів. Теплі слова з дому дають їм неймовірну силу на передовій. Крок третій – допомагати волонтерам. Можна брати участь у шкільних зборах допомоги або плести маскувальні сітки. І крок четвертий, мабуть, найголовніший – завжди пам'ятати про їхній подвиг і дякувати їм за службу.
Наші сьогоднішні воїни – це справжні спадкоємці великих традицій. Вони продовжують справу славетних козаків, які століттями захищали нашу землю. І вони такі ж відважні, такі ж сміливі і такі ж незламні. Тому і в цей день, і кожного дня так важливо дякувати кожному солдату, кожному офіцеру, кожному медику, абсолютно всім, хто захищає нашу землю. Бо сила нашого війська у його мужності, а сила всієї нашої нації у єдності. Щиро дякуємо нашим захисникам. Слава Україні!